Те, про що каже Сікорський, технічна можливість є, але для цього треба, щоб були об'єднані зусилля як української протиповітряної оборони, так і протиповітряної оборони Європи. І тут можливі два варіанти. Перший варіант — це коли ця ситуація закриття неба стосується тільки України, або коли це стосується взагалі всього Східного фронту, тому що я не виключаю можливість, що буде окремий якийсь військовий договір, буде створений альянс країн, які протидіють російській загрозі, але це не будуть всі країни НАТО, тому що ми пам'ятаємо, там є ще Угорщина, ще є Словаччина. Варіантів цього процесу є багато, технічні можливості всі є, їх треба розглядати. Про це зараз консультуються і спілкуються всі генерали НАТО, всіх країн, і побачимо на конкретні результати, чим це все закінчиться.